Цей день настав. Ви зареєструвались на сайті Укртрансбезпеки, увійшли в особистий кабінет, купа кнопок, розділів, функцій, куди тиснути, що робити. Розповімо у цьому відео. Спершу розберемося із тим, як замовити дозвіл на міжнародне перевезення. Вам необхідно авторизуватися за допомогою інтегрованої системи електронної ідентифікації I D точка gov крапка U A. Далі перевірте залишки дозволів, оберіть П В Д, внесіть інформацію про ваш транспорт, оберіть необхідний дозвіл та замовте його. Наступний крок – сплата за послугу. Зверніть увагу, після сплати неможливо внести зміни, лише скасувати замовлення повністю. У повсякденні вам точно знадобиться вкладка «Ліцензування». У цьому розділі ви побачите перелік заяв, зокрема, про отримання ліцензії для її здобувачів, про розширення, звуження або анулювання ліцензії для ліцензіатів. Також тут з'являтимуться повідомлення про зміну даних, зазначених у заяві, документах та відомостях, які ви додавали до заяви про отримання ліцензії. Вкладка під назвою «Перевізник» буде для вас однією з найважливіших. Що ви знайдете тут? Картку організації, тобто ліцензійну картку перевізника, в якій ви можете переглянути відомості про себе та згенерувати витяг з наказу про отримання, якщо вирішите розширити ліцензію. Перелік ваших транспортних засобів. Важливо, їх ставлять на облік та знімають з нього через подачу повідомлення про зміну даних в робочому столі ліцензування. Інформацію про ваших водіїв. Додати колег ви можете самостійно, натиснувши на плюсик. Ваші штрафи. Бажаємо, аби такого повідомлення ви не бачили ніколи. Однак на дорогах трапляється всіляке, тож будьте обачні. Працюйте в задоволення та перетворюйте рутинні задачі на дрібні завдання, які можна зробити легко, а головне – швидко.